Дима, пошел! Ой!
And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something.
Yeah, that's right. Let's go. Yeah.
Then all you really need is
When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt, you're alone in the crowd, just trying to figure it out. All of this cloud and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you wanted to be. I feel right and I'm proud, hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Till I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd, I won't feel down. I got hope right now, and I know I'll be found. I don't really care just what all of the haters gotta say. I know everything I do is gonna make them fade away.
yeah. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something, yeah. Well, all you really need is hope. I just want you to trust me if you wanna be something, yeah.
Yeah.
Then all you really need is hope.
Yo.
Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю в новому відосі, в якому, як ви вже зрозуміли, ми поїдемо нарешті кататися на моїй червоній МТСі Дніпрі 11 з Дімою на Мінську 125-му. З самого початку ми мали сьогодні їхати достроювати вже кришу на нашій хатці в лісі, але Діма вже перехотів туди їхати, і ми вирішили просто поїхати покататися по полям, понавалювати трошки, так як я давно не катався вже на цій МТСі, відосів також давно не було. Тому я вирішив все-таки поїхати покататися. Разом з Мінськом буде, думаю, цікаво.
МТшечка не заводилась в нас, напевно, місяць з чимось. Вообще я не ліз до неї, навіть не пробував, просто вона стояла так, як робив Касіка і займався іншими ділами. Тому зараз буде перший запуск за місяць простою. Перед початком відоса ставте лайк, обов'язково підпишіться в підтримку мого каналу, також напишіть класний комент в коментарях. Також дуже вдячний всім спонсорам каналу, ви досі підписуєтесь, поновлюєте спонсорство, я дуже вам за це вдячний. А ви, якщо хочете стати спонсором каналу та мати ранній доступ до відосів та дуже багато бонусів, по посиланню під відео переходьте та оформляйте спонсорську підписку. Дуже вдячний всім за 3000 підписчиків, давайте зробимо 4000 підписчиків, все. Тому всім, хто зайшов подивитись це відео, я вам бажаю гарного перегляду. Так, зараз ставлю акумулятора після касіка, він трошки посажений, але я його зарядив, подивимось, чи він зможе завести МТшку.
Now, so be something somehow, don't let yourself down.
Перший запуск за місяць простою, подсоси підняв, має бути все нормально.
That's right. Sometimes all we really need is hope.
Це вона. МТ, короче, єблося! До речі, ця МТшечка в нас продається, червона, Дніпр 11. Пишіть мені в Інстаграм або в TELEGRAM, посилання буде під відео в описі. І запитуйте щось про цю МТшечку та купуйте її собі. Отак от. А я йду вдіватися і виїжджати. Зараз їдемо до Діми. По ідеї він вже все. Оце то я давно на ній не сидів, капець.
Оце то да. Перший раз за місяць на ній катаюсь. Стоїть Діминий люто викрашений Мінськ. І Дмитровна вже виходить. Діма завівся. Приветствую.
Здорово. Що?
Люто викрашений Мінськ.
Нормально, не?
Ну, вообще нормально. <laughs> Оці совки краси не краси, воно виглядає завжди як говно, блядь. Старе. Що пердолим десь туди нагоним. Це то вона тулить, конечно, ё-моё. Я вже й забувся. Офігеть. Я шокований. Ох, тут пилюка. Прийдеться мить. Діма пошов. У мене резина покруче. Опана! Клас, поле, зараз подрифтим. Ха-ха! Прикол! Оце то вона гребе з третьої передачі. О, блін, поворот провтикав.
Що воно тут пойдет? Ой-ой-ой. Быстрый старт. Сцепление люте з дорогою, вообще боком не йде. Ой-ой-ой! Оце то да! Бляха-муха, розгон просто лютейший. Давайте заїдемо, о! Четверта! Вау, оце то да! Четверта на взльот! Вообще! Джигер, джигер, джигернаут, оце то да! Зараз назад вернемося, трошки ще наробимо шуму. Четверта! Сейчас буде вообще люта пиль.
Оце то да! Що там, нормально я дав чи ні? Нормально, здалі звідти сняв. Четверта повишена на взльот. 120 на спідаку. Полетели.
Дай нам.
Проїхатися. На. Діма ніколи не їздив на цій МТСі в одиночку. Пожди. Акумулятор, бляха-муха. Знаєш що? <laughs> Я цього акума забув прив'язати, курва срана. Оце то да, як же ж повезло, що він не вилетів, блін, на сніми. Клеми трошки погнуло, но нічого страшного. Трошки треба його прив'язати, тоді буде нормально. Дима пошел! <laughs> Оце то в неї звучара. <laughs> Трактор, тупо трактор. Короче, я офігевший з цієї МТшки, давно я на ній не ганяв. І вона взагалі не похожа на касіка. І пердолить вона як дурна, короче, вообще клас. Оце то да. Ну виглядає воно по-конському. Що таке? Едет? <laughs> Ну, слухай, ну. Конь лютейший, да?
Тільки привикнути треба.
Ну.
Тільки бере.
Бешена тема, я ж кажу, це просто самий лютий, наверное, советский мотоциклет. Тобі, короче, понравилось, да? Да, МТшку хочеш собі?
Ну.
Ну, слухай, ну.
В Діми Мінськ часи. Там хтось їде, ми їдемо на горочку. О! Оце то часи! Під'їхали ми на таку горку, я сюди вже виїжджав на МТС, треба ще попробувати на відос. Ой! Хрена з два! Я всівся! Так, що ще раз пробуємо? Ой! Ой!
О, твою мать!
Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой! Упал! Упал! Люті покатушки! Бляха-муха! Оце то я дав джигернаута. <laughs> Так. О, блін, зеркало не зламав. Даже зеркало не зламав. Єбой?
Зараз, поки що все не вилилось, їдемо покупаємося, наверное, заснімемо вам купання, стрибки в воду, трючки, сальтушка, щучки і все подряд, короче. На МТ Дніпр 11. І з вас, до речі, підписочка і лайк за таке моє стремлення виїхати на цю горочку, але не сьогодні. Дима пошел! Дима в об'їзд, я по полю.
Now hi bitch, I am hovering. Don't fuck with bitch, I cluttered him. Stubborn robber, they muttering. I put your bitch to bed and now she love it when I tuck her in.
Йоу, короче, все, під'їхали ми на ставок. Зараз ми покажемо пару трюків конських. Що, нормально, мабуть? Я думаю, давай.
Я вчора купався.
Вчора купався. Вже якась в мулові вона.
Секс просто.
Да? Каже Діма, дуже чудова вода. І так, Діма пішов. Перший взльот. Я пішов, перший мій стрибок буде щупендроса. О, курва. Подписчики, з вас лайк за таку сальтуху. І диви, сфера зараз просто отак от.
О, блядь.
Ой, ой, ой.
Це була бомба. Я пошел. О, блін, п'явка, ёпта! О! Коротше, все, зараз буде дощ. Тому ми купаємося і їдемо додому. Кому сподобався відос з МТшечкою червоною, Мінськом, біжевим, білим, білобрисим, ставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. І на мій інстаграм, на інстаграм Діми, на TELEGRAM. Всі посилання будуть під відео.